I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head.
Вам привіт. З цим пригоди прицепом мусить бути. Заїхав я в таке місце, що не дуже є місце, коротше. І мушу розгрузити пару піддонів. Будь вони не ладні, ті піддони і ті розгрузки. Не виходить, хлопці і дівчатка. А може і виходить. Трохи треба було крутіше, а крутіше не можу. Не, може й добре. Крутіше не можу, бо маю тут машини. І не хочу їх поламати. Зараз треба буде виходити, бо то зараз бампер у землю поїде, блін. А тут ще цей індус, блін, став на цій машині. Вони молодці, напротив, якби ніхто не паркує, хто має голову трохи. Але є такі, що і без голови. Так, що у нас тут вже тут вроді треба мені втікати головою. Бо вроді майже виходить. Так, подивимося, що у нас там справа. У нас там справа. Треба у стіну, аби поближче притиснутися до стіни. І з поворота, я думаю, що з поворота буде нам видно. Ми будемо бачити, як бампер до землі чи доходить. Ну, чи доходить, чи доходить. Ой, доходить. Доходить до землі, напевно, треба буде підняти. А може і ні.
Все, все. Контакт. Треба піти підняти бампер. То коломийка сьогодні у мене тут. Люди добрі. Таке. Альто упо. Хвіст довжезний. Колеса ще йдуть на спуск. Вже би, може, зараз пішли і на рівне, вже би майже піднімалося, але Бог його знає. Не хочеться драпати бампер. Ще не подрапаний, правда? Давайте ми з вами ще заодно, якщо я вже вийшов, подивимося, що у нас там з цього боку. А, то тут можна запустити його туди в коридор трохи, там є місце. Як там є місце, ми трошки прямо поїдемо. Тако, прямо. Там чорненький хлопчик стоїть. А тепер на нього, на нього, на нього, на нього. Давай, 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 хвіст. Давай, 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 давай. Ні, чекай, хлопчик. Тут дуже шкетово вийшло. Трошки я хочу підрівнятися. Я так не годен так криво, бо то геть не гарно. Так, що у нас тут? Тут у нас навіть рівно виходить. Так, поставимо на ручник, йдемо подивимося, що у нас там вийшло. Машину ще не глушу, йдемо подивимося, що вийшло. Получилося ще так, якби півбіди рівно по цих швах. Цей вже товче, вже тут розгружає. Включу йому світло. Включу йому світло, буде тішитися. Вже він чорний, ще в прицепі чорний.
Ciao. Papà, mettilo qua. Va bene, va bene, va bene, va bene. Vai.
Я навіть висоту і не міняю, так піднято, у них така рибалка, ця рампа висока. Що вийшло? Що в мене тут вийшло? Тут до мостика трохи близько, але нічого не ламається ще. Так, виключимо машину. Так. Стоп.
І поставимо собі молоточків трохи. Ось тут бачите, як виходить. Така парковка, вже там почимхані всі бордюри. Така парковка звичайна для легкових машин. І він має тут ворота, і ще він мені на першу рампу. І на перша рампа, вона, якщо я приїжджаю звідси, я спочатку стояв головою в цей бік, я приїхав звідси, потім вирішив, що через правий бік то буде так круто, так круто, і мені не дадуть виїхати наліво тягачем головою оці машини. Вони тільки спереді тут лишили місце. Я все ж таки вирішив, виїхав там на головну дорогу, включив аварієчку заднім ходом проти руху, розвернувся, заїхав знов сюди. Ну і як ви бачили, звідти вже трошки простіше, бо туди в дальній кут досить легко. А зараз питаю його, чи можна туди виїхати. В принципі, можна, напевно, бо я бачу, бо я звідти приїхав. Так, виїду в ту сторону, хоча бачите, які тут бордюри у них, що не всі гладко сюди заїжджають і не всі гладко звідси виїжджають. Але тим паче, що коли ще є хвоста 1,5 метри, то трошки мені не подобаються такі місця. Було би, може, і краще, якби ви ще то зверху побачили. Але, по-перше, не було часу, по-друге, накрапає дощик і у таку погоду літати не дуже. Ще не знаю, чи вам тут видно, тут ще, бачите, такі ото спуски для води, спуски, підйоми. Тобто ще є горизонтальні дуже великі нерівності, що не дуже добре. І бачите, як подерто, дивіться, які прорізи, просто що хтось чіпляє чимось, не піднімаючи, не опускаючи. Я тільки гілляку зачепив, коли сюди там розвертався, то гілляку зачепив. Але я чув, що так хрустить не сильно, і спойлер мій нібито цілий. Трошки буває так, ну гілля таке не набилося, вон там за фільтр бачу, набилося. М'яке з листочками, тобто нічого такого там не було. Оті дерева досить такі м'якенькі. Добре, йдемо дивитися, що наші хлопці там розвантажили чи ні. Окей, тепер залишилося нам ще виїхати і нічого також не поламати. Там ви можете бачити, у нас хвіст трохи близько. Ну, я вам показую на двору. То варто враховувати, то відкриємо собі віконечко, аби чути, коли буде щось, якщо би щось хрустіло. І потихесенько виходимо фактично по тій же ж траєкторії, що і заходили. Нічого більше видумувати не треба. Кран я лишив. Дивіться, переднє колесо не крутиться. Бачите, як вивісилося? Переднє колесо не торкається землі. Оп, торкнулося.
Тихесенько витягаємо бампер, він там не дуже з запасом, але я так кран і залишив, не опускав. Не опускав, щоб дати вийти йому. Ну, я думаю, що десь тако він вже мав би вийти, щоб я закрив двері. Оскільки я ще не на дорозі і нікому не заважаю. Ох, літак як низько полетів. Бачите? Так. Ой, все як задерлося височезно. Буде. Поставимо транспортне дуже повільно. Ми йому тако дамо, щоб він швидше трохи спускав повітря. А то якщо я поставлю просто в транспортне, то там значно повільніше спускає, прийдеться деякий час їхати з такою задертою задницею. Негарно так. Добре, най вже сам спускає тепер. Закриваємо двері. Закриваємо двері. Перше виїхати звідси і нічого не натворити. Тут машинки нема у нас. Потихеньку витягуємо. Індус забрав свою машину, ту, яку заважала нам там до воріт далеко. Тут головне по тих бордюрах би не бажано їздити, бо не дуже то мені подобається. Тако би мало пройти. Дивимося трошки в то зеркало. Проходить. Надто активно починаємо вступати. Не хочу колеса прописати, бо буду потім їздити як циган. Ні. Так, вперед. Знімаємо віконечко, бо падає дощ. І чекайте, десь то я отут, по-моєму, заїжджав. Отут заїжджав, тут трохи, блін, тут можна оцю фігню зачепити своїм хвостом. Тут таке все потоптане, потоптане, ну лишаємо, я не знаю, ми ще так і не провірили, скільки він чіпляє. Ну лишаємо трохи, потихеньку виходимо, я не знаю, що я можу зробити. Я мушу тут якось розвернутися. Так, нічого не бачу, там машина не летить. Тут Ніби вийшов хвіст. Вийшов, бачите, так, в принципі, якщо круто не крутити, то достатньо майже як на звичайному напівприцепі. Так, тут, ой, тут, напевно, бордюрчик я зачеплю. Зачеплю, зачеплю. Хлопці і дівчатка, 2 сантиметри. Це не хваліть мене, бо це співпадіння. Співпадіння, що пройшло 2 сантиметри і я не прописав справа колеса. Окей, ми погнали далі на загрузку. Мені сьогодні віддали назад один піддон муки. Мав би я бути вже пустий на цей час, але так як він там є, то на дощик це навіть позитивно, я тішуся, бо маю трохи баласту. Тона то небагато, але і тона. Чекайте, ремінчик, бо зараз будете на мене сварити. Ремінчик. Ось тако. І тут, так, пропустимо цю машину. Пустимо цю машину. І тут рух тільки направо. А мені треба ліворуч. Ну, що зробити? Так буває, що їхати треба не туди, куди нам потрібно. Мерседес, кабріолетик. І ми погнали. Зараз будемо шукати кільце. Через 380 метрів є у нас кільце, на якому ми розвернемося і поїдемо у зворотньому напрямі. Добре, вибачте за те, що я вам сьогодні не показав гарну позитивну погоду, але і у нас повинен деколи падати дощик. Щиро вдячний всім, що були зі мною сьогодні. Гарного дня, здоров'я вам, миру обов'язково і перемоги. Всього найкращого. Па-па.